Вітаю учнів 8 класу на уроці географії із вчителькою Рябих Світланою Миколаївною. Ви продовжуєте вивчати води суходолу України. Сьогодні ми розглянемо озера та їх типи, водосховища та канали. Згідно з географічною енциклопедією України, озеро – це природна водойма, що являє собою заповнене водою заглиблення у земній поверхні з виробленим хвилями та течіями профілем берегової зони та сповільненим водообміном. На території України близько 20 тисяч озер, із них 7 тисяч площею понад 10 гектарів. Озеро Ялпух – найбільше за площею озеро України. Озера розрізняють за характером походження озерних улоговин, характером стоку, термічним режимом, хімічним складом, наявністю життя. Розташовуються озера як групами, так і поодинці. У південно-західній частині України в межах Одеської області на північ від Кілійського гирла Дунаю розташовано понад 25 озер. Більшість із цих озер заплавного походження. Заплавні озера або озера Стариці утворюються в результаті зміни русла річки, коли на заплаві залишається ділянка старого річища. Такі озера зустрічаються вздовж русел рівнинних річок і мають незначні розміри. Хоча бувають і винятки. Заплавні озера Кугурлуй та Кагул на заплаві Дунаю є великими прісноводними озерами України. Група із понад 30 озер у північно-західній частині Волинської області в межиріччі Прип'яті та Західного Бугу називається Шацькі озера. Шацьке поозер'я – це зандрова рівнина в межах Поліської низовини. Центральна його частина характеризується поширенням озерних карстових улоговин, які утворилися на крейдових відкладах. Головними умовами утворення карстових озер є наявність легкорозчинних гірських порід і пластів підземних вод та достатня вологість. Карстові озера не займають значних площ, але, як правило, зустрічаються групами. Озеро Світязь із групи Шацьких озер – найглибше озеро України. Максимальна глибина 58,4 метри, середня глибина 7,2 метри. Прибережна смуга мілководна. Живиться Світязь переважно підземними та атмосферними водами. Каналом з'єднаний із озером Луки та іншими озерами.
На рівнинних морських узбережжях поширені озера, які утворилися в результаті відокремлення від моря колишніх заток. Більшість цих заток були лиманами річок, які впадали в Чорне та Азовське моря. Пригадуємо, узбережжя морів опускалося, і моря підтоплювали річища, утворювалися лимани. Згодом морські хвилі і прибережні течії намили вузькі невисокі пересипи з піску, гальки, черепашок та гравію. Так лимани стали лиманними озерами. Ці озера доволі великі, але мілководні, змінюють свої розміри залежно від випаровування та надходження води. Рівень води в них нижче рівня моря. Живлення відбувається завдяки стоку малих річок, а також просочуванню морської води. В умовах посушливого клімату через незначний притік прісних вод лимани засолюються. На території Кримського півострова трапляються реліктові озера. Друга назва цієї групи озер – залишкові, оскільки це залишки давніх морських басейнів, які відокремилися від моря внаслідок вертикальних рухів земної кори. Ці озера неглибокі, із солоністю води понад 90 проміле, мають великі відклади лікувального мулу. Найбільше реліктове озеро Донузлав. Візитівкою українських Карпат є озеро Синевир, розташоване в Закарпатській області в гірському масиві Горгани. Синевир – найбільше озеро українських Карпат. Це озеро загатного походження. Утворилося озеро в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько 10 тисяч років тому. На висоті 989 метрів утворилася гребля, загата, а перед нею три струмки наповнили улоговину водою. Посередині озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець. Звідси й народна назва озера – Морське око. Окрасою українських Карпат є найвисокогірніше озеро України на висоті 1801 метр над рівнем моря озеро Бребенескул. Озеро лежить на дні льодовикового кару. Береги високі, з кам'яними осипищами, живиться атмосферними опадами і ґрунтовими водами. До озер льодовикового походження також належать озеро Марічейка та Несамовите, яке своїми обрисами дещо нагадує Антарктиду. А на Закарпатті зустрічаються озера вулканічного походження. Холодна, прозора вода озера Липовецьке заповнює лійкоподібну улоговину, яка виникла на місці бокового кратера згаслого вулкана.
Вулканічне походження має також озеро Синє в Мукачівському районі Закарпатської області. Окрім водних об'єктів природного походження, на території України є й штучні водойми, водосховища, ставки та канали, створені людиною для регулювання стоку з метою раціонального господарського використання поверхневих вод, зокрема для енергетики, водного транспорту, водопостачання, зрошення, риборозведення та рекреації. В Україні споруджено 1157 водосховищ. Найбільші водосховища створено на Дніпрі, Дністрі та в басейні Південного Бугу, Сіверського Дінця та Інгульця. На екрані карта Дніпровського каскаду, що складається з 6 водосховищ, якими є Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське, Каховське. У них накопичується майже 44 кубічних кілометри води. На Дністрі при будівництві Дністровської ГЕС створено Дністровське водосховище. Значними за розмірами є також водосховища в басейнах інших річок. Пригадуємо, у річки є свій режим. Стік змінюється упродовж року. Водосховища дають можливість накопичувати воду і подавати її безперебійно споживачам навіть тоді, коли на річці межень. Проте великі водосховища, крім корисної ролі, спричиняють і негативні наслідки. При їх спорудженні населені пункти переносили в інше місце, затоплювали сіножаті, пасовища й поля, через що відбувалося підтоплення земель, розвинулася абразія берегів та зсуви. На всьому Дніпровському каскаді немає жодної рибопропускної споруди, що призвело до значного зменшення риби в басейні Дніпра та в Чорному морі. Канал – це гідротехнічна споруда у вигляді відкритого штучного річища з безнапірним рухом води. Канали в Україні споруджено переважно в басейні Дніпра, Сіверського Дінця і частково Дунаю. Їх основне призначення – водопостачання, зрошення і осушення земель, використовують канали частково також для риборозведення та рекреації. Одним із найдавніших каналів в Україні є Північно-Кримський, який починається від Каховського водосховища на Дніпрі поблизу Нової Каховки і простягався на 400 кілометрів через Північний Крим на Керченський півострів. До 2014 року канал забезпечував до 85% потреб Криму в прісній воді. Упродовж останніх років води в каналі немає. Важливе значення має канал Дніпро-Донбас, призначений для водопостачання міст на сході України та зрошування земель. Має довжину 263 кілометри. Каховський канал – 130-кілометровий канал, споруджений для зрошування сільськогосподарських угідь та водопостачання сільських населених пунктів Херсонської та Запорізької областей.
Згадаємо головне. Озера поширені в різних регіонах України, мають різні за походженням улоговини, площу, глибину, характери берегів і води. Найбільше за площею озеро Ялпуг, найглибше озеро України – Світязь, карстового походження. Найбільше озеро українських Карпат – озеро Синевир, загатного походження. Найвисокогірніше озеро України – Бребенескул, льодовикового походження. Водосховища створено людиною для регулювання річкового стоку по сезонам. Канали частково вирішують проблему нерівномірного розподілу водних ресурсів на території України. Продовжимо вивчати внутрішні води України на наступному уроці. До побачення!